Не думайте, що я це квіти не подарував, я вже просто ще раніше поставив вам.
Квіти врахуємо.
Сказав, що файно, але солодкий.
Тато що? Зараз всіх знімуть трохи. Всіх трохи зазнімуть.
Тільки мене крупним планом не беріть.
Чому? Це тебе якраз крупним планом знімати?
Та не треба мене крупним планом, ти що?
А Ромко крупним планом. Ромко дуже крупним планом.
Ромка можна.
Ромко вже світись там.
Ні, засвітився вже.
Ромко, де там золотий зуб?
Ой, який скромний.
Да, я знав на метал.
Скромний.
Ой, Юра там вже є.
Що, вас знімаєш?
Так.
Мені ще знімає.
Ще ще місце
Десь, щоб там це, батареї хватило. Скільки ще?
Ні, дев'яносто три минути батарея.
Чуєш? Це.
Що?
Ще місце, щоб я знав, як ти так.
Та не переживай.
Я їсти буду серйозно.
Ти так різко не треба.
Кладуть перед дітей каравай, щоб у них ніколи з їхнього столу не сходив хліб. Тож, дорогі мами, ідіть вперед з караваєм, кладіть його на весільний стіл, а батьки ведуть діток за рушничок їхній весільний до столу. Вітаємо наших молодят оплесками. Шановні батьки, заводьте за годинниковою стрілкою молодят за стіл, щоб їхнє життя було завжди з позитивною енергією, щоб у них все крутилося і вертілося, як земна куля, як стрілка годинника і як наше щоденне життя. Прошу молодята за стіл. Так, вони за нами йдуть.
Що ти мене знімаєш?
Люб!
Та чекай.
Капець, там вкидає.
Або він візьме Ром.
Борщ.
Файн, файн. Будеш пиво?
Ні, пиво не вживаю.
Не вживаєш? Он дивися, хто йде.
Той, той, хто вживає пиво.
Той, хто вживає понад мір.
Та не знімай мене на камеру, що дурий чи що хочеш сигарет чи що?
Чого? Та чекай, Ром.
Треба йти пиво.
Якого ще пиво?
Пиво не буде.
Карлсберг.
Та не пий пиво.
Чого?
Будеш лити крив.
Може дійсно таке бути. Ладно.
Та я тобі, я тобі серйозно кажу. То є Тарас. То що трясе? <laughs> То дурень.
Рубаєш на розслабоні, бля, кайфуй.
Не знімай.
Газик, блядь, зараз копай.
Що ти матом українською?
Дикий Андрійко нарядний. Себе познімай.
О, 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 то, то вже я розумію.
Великий в газі камешт.
Щіблети.
Та такі майже як та. Костюм похож.
Жовті мешти, як Остапу Бендера.
Костюми у нас не похожі.
Город Н.
То в тебе подібний на мій.
Я чесно.
Інструменту. А пан староста буде коментувати, хто буде чим займатися в сім'ї. Хвилиночку, дайте ножниці їм в руки, чудово, підведіть дружки їх.
А то по...
Дівчата, нічого не підказує. Одною рукою хай тримає, а другою відрізає. Є. І на піднос. Так.
Так, молода, добре, допомога. Так, молода. А посуду ми, так, так.
Андрій, давай, ріж, ріж, тримай на шнурку, відрізай.
Що найгірше йому? Сюди.
Так, давай. Давай, Андрій.
Ні, ні, Андрій, то не, туди не йди, не йди, я тебе прошу, не йди. Не йди.
Староста підказує нечесно, Андрію. Хлопцю нічому не підказуйте, він сам робить вибір, він має право.
Добре, то добре.
Так. Олеся, ще не все ви обрізали, підходьте. Андрій, бери по шнурку і шукай, ще не все обрізано.
То можеш, там не далі не йди.
Так. Зараз, може, може вони щось разом знайдуть, обріжуть. Зараз ми подивимося.
Далі не йди.
Зараз ми подивимося.
Я тобі добре кажу, далі не йди.
Так, так, так.
О, назад.
Іди, йди до кінця шукай.
Не йди, не йди, не йди.
Вони, вони мусять все обрізати. Олеся всі обов'язки бере на себе, обрізає, все. Доторкнувся, як доторкнувся, то треба обрізати.
А ні, ні, не обрізай, не обрізай.
Обрізаю, обрізаю, <laughs> обрізаю. Все одно то буде вже Андрію. Так, ну молодята ще лишилося два. Давайте, так, є. Можна тепер рук, очі їм розв'язувати. Шановні гості, зараз ми з старостою розберемося, хто з них що буде робити у сім'ї. Так, дайте сюди, дайте сюди. Є. Так, наша наречена буде займатися.
Наша наречена буде ход... чистити картоплю, ходити.
Машину.
Ні, то водити машину.
Організовувати ювілеї.
А, і організовувати ювілей.
Сімейні свята буде організовувати. І ще буде займатися прибиранням у їхньому домі.
А то нормально так.
Все нормально.
А ти, Андрійку, всю домашню роботу будеш бідака робити. Їсти варити, посуду мити, ремонти робити і дітей бавити теж будеш.
О, парень.
Казав я тобі, не йди вправо.
Да.
Це ще не всі випробування для наших молодят. Ми зараз перевіримо їх навики. Вони вже по господарству розібралися. Так як вони витягнули пустушку, зараз ми мусимо перевірити їх навики. Але, шановні молодята, рано чи пізно у вас будуть діти, правда? То ви зараз виберіть, будь ласка, ти собі вибираєш дівчину, ти собі вибираєш хлопця. Виберіть собі, будь ласка, побачите.
Малей.
Кого-небудь, кого хочете.
Выбери меня. Андрей, мене треба вибирати, мене.
Бажано дорослого. Але швидше, швидше. Ідіть трошки далі. Дружбу мові.
Шановні молодята, зараз ми будемо перевіряти ваші навики до виховання дітей. Зараз ви отримаєте атрибути дитячі, і ми побачимо, хто з вас спритніший у вихованні дітей, хто швидше може одягнути памперс на дитину. А щоб дитя не плакало, треба одіти на шию пустушку і закрити рота пустушкою. Прошу, пане староста, тримайте мікрофон.
Стараюсь.
Хто швидше, але по команді. Ти стаєш тут.
Хто швидше і надійніше одіне.
Так, ти стаєш напроти Олесі, ти стаєш напроти Андрія. По команді розмови. А де пустушка? Так, староста керує на старт.
Шановні, ви, ви вже готові? На старт. Увага! Можете починати.
Андрію, там є клапани безпеки, треба зняти. Клапани безпеки, во, з другого боку. О, о, бач, відкрий клапани безпеки, во, відкривай, тако. Надівай на неї, давай, підтягни спідницю. Так. Давай, давай, одівай, одівай, одівай. Поможи, дружба, йому. Треба допомогти нашому нареченому, він не годен справитися. Є? Готово? Так, поможіть, дівчата, нареченому, поможіть йому, поможіть. Поможіть хлопцю. Так, вище, вище.
Андрій, трохи вище, Андрій!
Дивайся трохи.
Вище, вище.
Так, ми бачимо, що наш Андрій зовсім не вміє справлятися з памперсами. Шановні наші немовлятка, а тепер ви танцюєте танець немовлят разом. Прошу, прошу, у памперсах, у памперсах. Ти йому тримай, ти йому тримай, щоб не впав, а ти їй тримай, щоб не впав. Памперс, давай, і танцюємо, підтримаємо їх, підтримаємо їх. Тримай, тримай, тримай памперс. О, підтримаємо наших немовлят. Наші немовлята вже вміють танцювати. Молодці! Молодці! Бачимо, молодята отримали і друге хрещення. Прошу сюди інвентар. Шановні молодята, а зараз староста подивиться, чи ви... Треба вашу жінку сюди, бо ви не знаєте, де за...
Я що, памперси?
Хто може підказати? Хто може старості підказати? Молоді люди, хто користується, правильно дівав Андрій чи ні? Неправильно, кажуть хлопці неправильно, так. А наша наречена правильно дівала памперс? Правильно, так. Олеся, ти на себе береш скільки сімейних обов'язків? Ви щоб твої тендітні плечі це витримали. Шановні гості, а зараз, напевно, ще найцікавіше запитання. Хто ж у сім'ї перший народиться, хлопчик чи дівчинка? Ми зараз старостою теж перейдемо.
Переконаємося, так, так, так. То ми будемо рахувати, так?
Так, шановні гості, вони отримали пузунчики. Ти, Андрійку, на хлопчика, а ти, Олесько, на дівчинку. І зараз, поки буде звучати музика, гості, кидайте їм туди гроші, а дружки й дружби потім підрахують. Давайте швиденько, гості, не шкодуйте. Хто хоче дівчинку, витягайте гроші, а хто хоче хлопчика, то кидайте Андрію гроші. Прошу музиканти музику, і поки музика буде звучати, збираємо гроші.
Так, кидайте, кидайте, дорогі гості, гроші на хлопчика, на хлопчика. І на дівчинку, і на дівчинку. А ще краще кидайте гроші на близняток, на близняток. Андрій, ти на що збираєш? На хлопчика чи на близняток? Так, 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 кидайте, кидайте гроші. Кидайте молодому на хлопчика, кидайте ще більше.
Дівчинка буде.
Андрій, йди в народ, йди в народ, збирай на хлопця, йди в народ, йди в народ. Не хочеш? Не хочеш, так? На хлопчика, так? Чи на ді... Я впевнений, Андрій, зелені. Але зелені рахувати не буду.
<laughs> Так? Одна пара рахує на хлопчика.
О, буде хлопчик.
Ця пара рахує на дівчинку.
Щось мало так.
Щось мало не збирали.
Може хтось докине.
Дівчинки нічого.
Заберіть собі навіть
А може там сто долярів? Може там хтось сто долярів кине, хто його знає?
Мужик має бути. Треба мужика. Все прихвачено. Вулиці все вирішено.
Так.
Все вирішено.
О, ще знайшла. Два гривні, так?
Ще кидайте.
Так. А ну станьте,
Ні, то навіть не рахуй. Кажіть, що три до одного.
Що, Леся, ти вже розстроїлась, так? Та не, не переживай. Ви потім не збираєте, де купите дівчинку.
Ми дивимося, що це наша дружка дуже любить гроші рахувати. Дивіться, всі гроші взяла в свої руки, всі гроші взяла в свої руки. Так має бути. Жінка повинна гроші в руках тримати. Швиденько рахуйте, бо всі чекають, уже хвилюють.
сто дванадцять гривень і десять копійок.
У червоних повзунах
дев'ятнадцять гривень.
Значить, по всьому видно, що буде в сім'ї перший хлопчик. Шановні гості, це є перші чесно зароблені гроші молодятами. Як у них так бізнес піде, що вони так швидко людей будуть забирати гроші, то вони далеко підуть. Це ваші перші спільно зароблені гроші. Тримайте, молодята. Може, кишені запхати. Копійки, Андрію, теж гроші. Що, шановні гості, ви бачите? Вони вже приділилися сімейними обов'язками. Вони навчилися одягати памперси, принаймні потім ще удосконаляться. І ми вже майже оприділилися, хто в них в сім'ї перший народиться. А зараз веселий, гарний танець для молодят і для гостей. Вставайте, вставайте, штани потім виперете. Так, дружки сідають зверху, ви їх перевозите через міст. Поплескаємо, поплескаємо їм, щоб їм зручніше їхалося. Це вже останнє.
Друге завдання. Дружби, ви вмієте грати в футбол? Дружками чи що? Ні.
Голову мені.
За допомогою дружок. Зараз завдання на, на спритність. Як ви вмієте забивати гол? Я не люблю шарики.
Дружці не тобі, дружці. Та не бійся.
Стріляй.
Любка, що ти прив'язала?
Хлопці, інструмент для забивання голів. А ну, добре тримається.
То добре, добре.
Так.
Так як ви зав'язали, то добре.
Не граю. Перша дружба міна.
А звідки я зробив?
Дружби стають.
Подібно було.
Просто
Йо-моє.
Так, дружка стає тут. Тепер, значить, хлопці, ваше завдання останнє. Ви будете на двох грати одним м'ячем. Дружки стоїть там, дружби підходять сюди. Ти більше не встидайся. Чого ти встидаєшся так? Та ж будеш колись теж женитися, чого ти? Треба практику пройти. Дівчата, ви гарненько підніміть таку спідничку, розставте ноги. Так. Дружби, то ваші ворота. Хто перший заб'є гол, то... Ні-ні-ні, картоплиною, не ногами. Прошу картоплиною забивати гол. Прошу. Вас тепер двох, а м'яч один, як настояще футбольне поле. Дівчата, ви слідкуйте, щоб не правила не порушили. Кожен має один раз право ударити по черзі.
А в якій дівчині?
Але свої, свої, друзі. Хлопці, інструмент можете зняти. Так, тепер дівчата зав'язали сувенір на пам'ять, хлопці, можете додому так іти. Ми вам даруємо сувенір на пам'ять. Так, дівчата, ваше третє завдання, яке буде?
Ну, напевно, наші дружби хочуть трохи підтанцювати нареченому. І для нього станцюють еротичний танець. Можна навколо тих стовпів з елементами стриптизу. Будь ласка.
Значить, хлопці, якщо ви не зрозуміли, завдання таке буде. Підходьте до стовпів, гості, дозвольте їм ближче підійти. Маестро, а ви нам невеличкий музичний супровід організуєте. Можна трошечки світло зробити менше, там, щоб їм було зручніше танцювати. Е, хлопці, звільніть там ще стовп другий. Звільніть той стовп для дружби. Так, дружби, Ви готові? Просимо обняти стовби, обняти стовби. Уявляєте, що ви на подіуму в стриптизному барі і прошу танцювати. Уявляєте, що це ваша партнерша. Гарно, рухаємося, рухаємося, обнімаємо, так, присідаємо, так, так. Так, о, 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 так. Вітаємо, так, дружба, молодець, молодець. О, активніше, активніше. Працюємо бедрами, бедрами, скидаємо галстук. Галстук скидаємо і кидаємо на публіку, на публіку, на публіку. Дівчатам кидаємо галстук, хлопці. Дівчатам кидаємо галстук, так. Кидаємо дівчатам галстук. О, є. Кидайте дівчатам галстук, кидайте. А тепер виходите на середину залу, на середину залу. Виходьте на середину, повільно розшпиляйте сорочку. Сорочку повільно знімаємо, розшпиляємо сорочку, так. Помало, гарно, гарно, під руку. Так. Можете один одному розшпиляти, вас Ви мусите все виконувати, бо дівчата туфельку не віддадуть. Так, розшпиляємо, витягаємо штанці, сорочечку. Витягаємо, витягаємо. Хлопці, але робіть це гарно, еротично. Танцюємо на, на подіумі. Це перший ваш пробний номер. Так, зняли. Тепер знімаємо одну туфлю праву, праву туфлю знімаємо. Знімаємо правий туфель. Правий туфель. Туфлю праву знімаємо, знімаємо. Хлопці, але галантно, гарно. Тихіше. Знімаємо галантно праву туфлю, хлопці, знімаємо, знімаємо. Кладемо її сюди в центр до дівчат своїх. Сюди, сюди, сюди до дівчат. Так, так, так. Тепер знімаємо галантно другу туфлю. Хлопці, працюємо бедрами, працюємо, не зупиняємося. Все в русі. Гарно працюємо. Так, так, гарно працюємо, гарно працюємо. Так, так. Ідемо до колони, ідемо танцюємо далі до колони, ідемо двох до одної колони, ідемо до одної двох колон. Бачите, так, затримка, що це на шнурівками. О, вузол зав'язався, так. Галантно, галантно. Обнімаємо колону. Це ваша уявна партнерша, хлопці, прошу до колони, до колони. Танцюємо, танцюємо. Обнімаємо до одної, до одної колони, так, обняли. А подивимося, хто з вас вміє краще танцювати. Хлопці, бедрами працюємо, бедрами присідаємо. Отак, о, плескаємо, плескаємо нашим. О, чудово, чудово, хлопці. Так, хлопці, знімаємо сорочки тепер акуратно, плавно. І кидаємо нашим дівчатам. Танцюємо далі, танцюємо, танцюємо в русі.
Ага. Що?
Все в русі, хлопці, так. Дівчата, дивіться, які у вас легіні гарні. О, Ой, які в нас хлопці гарні, так. Гарно танцюють, танцюють. Поможи своєму партнеру зняти сорочку. Що ти не виходить? Допоможи, допоможи. О, о, браво, браво! Вітаємо, вітаємо! Так. Хлопці, а тепер танцюємо удвох, удвох танцюємо. Танцюйте, хлопці, бо туфлі не віддадуть. Мусите танцювати. Обнялися, обнялися, гарно. Гарно обнялися, обнялися. Поклали голову на плече один одному, хлопці. На плече обнялися, не так, як з весілля. Гарно, як для танцю, як для танцю.
Міру знайте!
Обнялися. Туфельку віддаєте? Туфельку не віддають, мусите обнятися. Як собі хочете. Обнімайтеся. Будете обніматися, як собі хочете. Отако, отако. На плече, на плече. Ну що, дівчата, віддаєте туфельку чи далі будемо танцювати?
Дівчата, ну що?
Кажуть дівчата, що подумають. Зараз вони будуть, ви продовжуйте танець, продовжуйте. Продовжуйте, танцюємо пари, танцюємо пари, продовжуйте, дівчата, так бодріше.
Погано танцюють, не віддають.
Бачите, не хочуть віддати. Продовжуємо танець. Ми їх підтримуємо оплесками, публіка підтримуємо їх, щоб вони могли закінчити свій танець. Прошу закінчити танець. Прошу, прошу, прошу. Зараз ваші дружечки вам приносять ваші туфельки. Підносьте туфельки хлопцям. Несіть туфельки своїм хлопцям. Вони так гарно танцюють. Так, так. Одівайте на них сорочечки, давайте. Вони так старалися сьогодні, показували нам стриптиз. Так, так. Одягайте, одягайте на них сорочечки. Так. Хлопці, одіваємо туфлі. Туфлі одіваємо. Одягаємо туфлі. Так. Дівчатка, допомагайте їм одягнути галстук.